Заспокоює взагалі ось цей ум, який все життя не дає нормально жити і побачити ту справжню реальність, насолодитися всім, що створив Бог, що Він дав, Він якраз і дав це, щоб насолоджуватися через всі органи чуття, дав Він, щоб пізнавала людина цей світ. Але ось цей е, думалка, ось цей диявол, який е, у вигляді ума, у вигляді думок, які приходять, він не дає, він заслоняє ось це. Кожного разу виводити увагу, виводити в тепер і спостерігати, а що зараз робить тіло. Лише думалка включилася, а що, а хто там, з ким ти там говориш, питати його, а кому приходять ці думки, а не заглиблюватися в них, не починати їх думати, бо таким чином зразу стаєш знову в ту, занурюєшся в назад, в ту гру, починаєш її бігти, досягати, прагнути щось змінити, виводити кожного разу увагу, а де зараз моя увага? А що робить тіло? Спостерігати, як тіло розмовляє з іншими тілами. І ось це все буде з кожного разу виводити, виводити увагу, поки вся увага не перейде сюди, в теперішній момент.